Георгій Нарбут – видатний український художник-графік доби модерну, і ми можемо тут побачити артпринт його чудової роботи «Державний герб України», а також лаву, яку ви можете придбати на порталі Shishka Project, і артпринт на нашій платформі Vivid Fusion. Георгій Нарбут, по суті, розробляв бренд сучасної української держави доби У Ен Ер. Він був один зі співзасновників Української академії мистецтв в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і розробляв, окрім герба, також українські гроші, відомий своїм оформленням до Енеїди Котляревського і цілою низкою дуже якісних майстерних робіт, виконаних в стилі модерн. Такі проекти, як Vivid Fusion та Shishka Project, мають на меті популяризацію класичного та сучасного українського мистецтва як всередині України, так і за кордоном. Даруй, колекціонуй, пишайся.